Під час дистанційного навчання дуже популярними і актуальними стають хмарні застосунки. Це стосується і офісних застосунків, і в тому числі середовищ розробки. Ну і, власне кажучи, і інших застосунків. І раніше, донедавна, був дуже популярним такий портал Replit. На ньому можна було створювати проекти у різних мовах програмування, у різних мовах розмітки. Ну, тобто, досить таки гарний продукт був. Та він і зараз є гарний продукт, але е, платформа змінила умови використання. І на цій платформі тепер безкоштовно можна буде створити лише три проєкти. Ну, очевидно, що для повноцінного навчання цього замало. Звичайно, що можна там якісь хитрощі використовувати. Ну, але е, нам треба навчатися без хитрощів. І тому е, пропоную на заміну цьому середовищу Replit, е, пропоную заміну е, JDoodle, таке середовище є. Е, звичайно, що в нього є певні недоліки, як і у будь-якого середовища. Е, і до того ж воно досить активно розвивається і тому змінюється інтерфейс. Тому наголошую, що оце ось навчальне відео, воно було записано в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. От, і, можливо, десь трошечки згодом будуть також якісь зміни, і, значить, відео треба буде або переписати, або шукати інше. Отже, які ж недоліки у JDoodle, про які я казав? <clears throat> Ну, для мене, як для вчителя, недоліком є те, що ну, мені наразі поки що не вдалося запустити проект мовою Python, який має графічний інтерфейс. Тобто Tkinter, на жаль, там не реалізований. Ну, власне кажучи, поки це все. Всім іншим я задоволений. Ну, трошечки, трошечки ресурсів недостатньо. Тобто не, не так швидко все виконується при великих проєктах, ну, але, знову ж таки, це при великих проєктах, навчальні проєкти зазвичай невеликі. Отже, давайте ми почнемо знайомитися із цим середовищем. І для цього нам потрібно, звичайно, перейти за відповідним покликанням. <clears throat> Отже, відкриваємо, переходимо за адресою, перш за все, JDoodle.
J doodle крапка com. От. І е, бачимо ось такий інтерфейс. Ну, очевидно, що, перш за все, ми бачимо <laughs> певні різдвяні там написи, от, але інтерфейс англомовний. От, на це треба зважити. Друге, для входу у інтерфейс, у, точніше, у середовище, у I D E JDoodle нам потрібно зареєструватися, і ми можемо для цього дуже гарно використовувати свій обліковий запис від Google. От у даному випадку е, мені пропонується від імені віртуального учня увійти, тому що, ну, власне кажучи, я користувався недавно е, відповідно електронною поштою, і браузер пам'ятає, пропонує, що можна використати е, от такий от е, спосіб входу. Отже, натискаємо «Продовжити». Як, ну, в даному випадку як учень, там по імені до вас звернуться. Можливо, продовжити як Володимир. От, і при першому вході от ми побачимо е, от таке от запитання. Тобто, хто ви? От. Ну, там є певні е, нюанси щодо використання. Тобто, якщо ви увійдете як студент, все одно ну, вчитель, якщо ви, вчитель буде створювати клас, все одно ви не зможете приєднатися до класу вчителя, він буде змушений створити новий обліковий запис, або вам поточний прийдеться знищити. Ну, але давайте ми спрощену систему. Вчитель клас не створює, він просто пропонує працювати над проєктами, тому обираємо, що ми студент. Ну, звичайно, що якщо ви вчитель, то вибираєте вчителя. От, і натискаєте Continue для того, щоб продовжити. Ну і далі одразу середовище пропонує нам створити перший найпростіший проєкт. Зверніть увагу, що для створення проєкту ми можемо, і не просто можемо, а ми зобов'язані обрати ту мову розробки, якою буде описано наш проєкт. Цих мов розробки багато. От, ну, давайте ми спробуємо створити там проєкт мовою Python. Можна гортати отой список спадний, коли ми клікнемо, да, розкриється спадний список, а можна просто почати набирати назву мови і бачимо, що пропонується Python два, Python три. Ну, очевидно, нам важливіше Python три для навчання. От. І тепер декілька уточнень. Це якщо Python, да? Ну, перше, назва проєкту. От. Якщо раніше можна було на це не зважати і назву проєкту змінити, то е, у грудні двадцять четвертого назву проєкту ми не зможемо потім змінити, тому треба із уважністю поставитися до цього.
Ну, я наберу, наприклад, отак. Перший Python. Далі із спадного списку ми обираємо е, версії компілятора, версії мови, власне кажучи, так, і е, праворуч від цього е, ми знову ж таки звертаємо увагу на ось такий розділ. Е, для початківців це очевидно, що проект буде складатися лише з одного файлу. От. Е, проте, якщо ми навіть будемо створювати досить простий проект, який буде взаємодіяти із модулями, ну, не із стандартними модулями, а з тими модулями, які ми будемо створювати, то тоді обираємо мультифайл. Ну, давайте ми спробуємо обрати простий проект, а потім створимо мультифайловий проект. Окей, залишимо single file. От, а далі трошечки нижче нам пропонують, з чого почати. Е, почати, почати із е, з якогось проєкту, який використовується як зразок у середовищі, е, почати е, створювати проєкт за допомогою штучного інтелекту. Ну, там є певні, певна кількість так званих юнітів чи кредитів безкоштовних, так? А потім треба буде ці кредити докуповувати. <clears throat> Ну і, власне кажучи, для учнів, мабуть, більш за все підходить оцей порожній проєкт. Ставимо перемикач сюди. <clears throat> Ну і нарешті ми дійшли до кнопки Start Coding, власне кажучи, почати кодування. І от ми бачимо отакий інтерфейс. Ну, програма у нас дуже проста, і тому ми можемо одразу написати, ну, наприклад, print hello world традиційно. І побачимо, що якось воно дуже дрібненько, особливо для тих, у кого проблеми із зором. І, очевидно, варто налаштувати щось. Да? От. Бачимо, ліворуч у нас панель інструментів, коліщатко у вигляді шестерні. І вибираємо розмір шрифту. Ну, нехай він буде там шістнадцять. От. Тиснемо Save, закриваємо віконечко і бачимо, що, ну, вже більш-менш прийнятно. <clears throat> Пропоную там логіку підключити не треба. Пишемо відповідне повідомлення. Ну і для того, щоб подивитися, як наш проект буде інтерпретовано і виконано, натискаємо на кнопочку Execute. Помаранчева кнопочка. <clears throat> І ось, будь ласочка, Ми маємо повідомлення е, у консолі. Ну, працює, як на мене, чудово. Е, Після того, як ми створили проєкт, очевидно, треба якось його вчителю перевірити. М, Звичайно, що дуже прості проєкти можна і скріншотом, <laughs> але ж ми <clears throat> маємо розуміти, що певний підхід є. І тому, <clears throat> перш за все, е, є кнопочка Save, е, хоча е, декларується, що е, в останніх версіях JDoodle все-таки при запуску проєкту він автоматично зберігається, ну, проте натиснемо. От. Е, І е, над цією кнопочкою Save у вигляді дискетки такої стилізованої є от така от, е, знову ж таки, стилізована мережа, е, об'єкти з'єднані зв'язками. Е, Це якраз та кнопочка, яка дозволяє проєкт розповсюдити, опублікувати. От коли ми натиснемо на неї, у нас з'явиться отакий от діалог. От, і е, є у нас такі варіанти: Е, розповсюдити для е, певних е, користувачів, тобто їх, м, м, вони мають бути в переліку тут. Да? Е, Але е, найпростіший спосіб — це е, на- налаштувати загальний доступ до нашого проєкту. В даному випадку у нас е, ось цей ось розділ General Access. Він е, забороняє загальний доступ, але ми можемо розкрити спадний список і поміркувати, а що ж тут ми можемо вибрати для того, щоб е, поширити наш проєкт. Е, Це може бути е, посилання будь-кому за покликанням. Е, Потім посилання будь-кому, хто входить у певну команду. Знову ж це, якщо е, вчитель вас запросив у цю команду, ну і в даному випадку заборонити розповсюдження. Звичайно, що е, будемо брати простий варіант, коли вчитель команду не створював, коли ми працюємо для себе. Можливо, м, вчитель використовує якісь інші середовища розробки, а ми використовуємо JDoodle, і для того, щоб з ним поділитися, ми вибираємо будь-хто за покликанням. От. Е, Ну, а далі е, режим доступу. Е, За замовчуванням це просто переглядач. Ну і дійсно, власне кажучи, не варто надавати доступ е, на редагування м, саме за таким покликанням. Да? Е, Проте є можливість перейти в режим е, доступу редактор. Ну, знову ж таки, е, не варто. М, е, Якщо вже ви хочете працювати разом, то, мабуть, треба е, запросити якогось, е, якусь людину через е, публікацію для певних користувачів. Ну, але, е, знову ж таки, е, на початках ви можете також перемикати у режим editor, редактор, <clears throat> якщо хочете працювати з кимось у команді.
Отже, е, налаштували режим доступу і залишилося лише натиснути на Copy U R L для того, щоб е, у буфер обміну е, наш, наше покликання на наш проект було скопійовано. Ну, от зараз ми продемонструємо, що, як воно виглядає. Ось приблизно так. І коли ми перейдемо за цим покликанням, то ми побачимо, що відкрився наш проект. Е, якщо ви відкриєте цей проект, то у вас буде, звичайно, що режим доступу до цього проекту повний. Ну, але всі інші зможуть бачити ваш проект, можливо, навіть зможуть запустити, ну, але змінити не зможуть. Е, От після того, як ви е, скористалися копіюванням покликання, е, власне кажучи, ми розглянули основні наші дії із однофайловим проектом. З вами був Volodymyr Bondarenko. Ви були на моєму каналі «Навчаємося перед монітором». Дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео для вас було корисним. На все добре.